Рівень води в криниці. Тут стовп води всього 3 метри, зараз упало більше, ніж на метр 20. Це при тому, що декілька днів вже йдуть дощі. Є велика ймовірність, що якщо буде засуха, цієї води не стане навіть на полив городини на моїй терасі. Тому що рік тому це було передбачено, прокопана була траншея, куди повинен здійснитись забір води зі ставка, який для цього необхідно почистити. Чим ми зараз і займемося. Ось так не дуже привабливо зараз виглядає мій ставок. Його довжина близько 15 метрів, ширина 6 копійками, орієнтовний об'єм 80 метрів кубічних. Ще минулого року я сюди запускав форель, чи 2 роки тому, неважно. Зараз я його на зиму спустив з метою, щоб коли зійде лід, відтане, відмерзне. Тут дуже довго відмерзало, ґрунт був промерзший на мул повністю. Щоб почистити, тому що він не чистився 10 років. І служити він повинен як резервуар для води. Роботи тут чимало, місцями товщина намулу досягає близько 30 см. Озброївшись своїм улюбленим інструментом, зараз будемо пробувати чистити. А тим часом вам вкладаю кадри природи, які я сьогодні назнімав. Весняна пора, природа просинається, трішки краси вам стрічку. Поїхали працювати. Ну і дощ починається, як завжди.
Так, почну з самого верху. Ось тут біля шлюзу. Тут здебільшого лист, оскільки тут зверху течія змиває. Тут, як бачите, висота дамби близько 3 метрів. Звідси я і почну очистку чи зачистку. Основна маса намулу там внизу. Але ж почнемо спочатку. Дуже багато палок, гілля обломаного. Тут придеться попрацювати не тільки лопатою. Ну, але раз на 10 років можна. Погнали. Третій день.
Блін, народ, з цими мікрофонами. Забув включити мікрофон-приймач на камері і придеться перезаписувати відео. Там було символічно, вже зараз немає, вже його почистив, там було символічно, як я кидаю останню лопату, і цей проект по очистці ставка від намулу, від листя закінчено. Він тривав 3 дні по 5 годин. 15 годин я копав. Замахався я вщент. Це треба було зробити ще раніше, тому що листя гнило під намулом, отравлювало воду. В цьому ставку 2 роки тому жила форель. Відео у мене є, залишу посилання в кінці, кому цікаво подивитися, таке воно релаксуюче з підводними кадрами. Як вам, мабуть, видно, дно ставка повторює рельєф яру. Дно забетоноване, і тут є природній стьок майже повністю. Наступних 2 дні передають дощі, дощі трішки змиють ці залишки, це ж неможливо, замітати тут не збираюсь. Далі я глушу обидва отвори зливних, там сотка діаметр труба. Набираємо води, вона буде чистенька, це однозначно. В плані, можливо, я підкреслюю, повторюю точніше, ставок планується як резервуар на випадок засухи, оскільки дуже була малосніжна зима, дуже зараз малий дебет води. В криниці в мене ніколи такого не було, що падала вода на 1,5 метра. У мене в криниці чуть більше куба води. Це дуже мало, якщо придеться поливати, може бути катастрофа. Тому цих 80 орієнтовно кубів, які він вміщає, будуть завжди в наявності і в доступності. Джерела б'ють завжди, водичка буде. На рахунок риби, можливо, запущено, точно не форель, оскільки, як виявилось, місцеве народонаселення дуже ласе до форелі, особливо коли починається грибний сезон. Дуже багато любителів тут порибалити на халяву. Тому форелі, напевно, що не буде, це задорого, та й запізно вже буде її запускати. Її треба запускати вже в цей час, навіть раніше. Малька, ну, кормити і так далі, це такий собі довгий ровер. Запущу якогось плотвічку, якогось карасика, хоча карасик тут не буде рости, оскільки вода холодна, джерельна. Але щось живе повинно плавати, тому що я люблю, коли щось живе плаває. Так само, як питання про свиней в наступному відео, точніше в минулому відео я Заїкнувся, що маю намір, вивчаю питання про чорних в'єтнамських свиней завести. Чоловік написав коментар, щоб не йти на це діло, тому що розриють город, будуть окопи по коліна. Так і я нічого не втрачаю. В мене або свині розриють город, або мурахи зроблять щось такі мурашники, тому що площа чимала, косити все недоцільно. Ну, єдиний момент, самий для мене момент, що потрібно буде або електропастух ставити, щоб вони не лізли на виноградник, це понятно. Але в загальному питання поки що вивчається, я ще його не відкинув. Чоловік підкинув класну тему про гусей, мовляв, заведи гусей, вони дуже шумні, будуть клекотіти, буде веселіше на хуторі. Ну, є в цьому рація. Я прийняв цю ідею так. Ну, прикольна ідея, ну, звичайно, не в цьому ставку, тому що гуси, вони гадять, у них багато аміаку в посліді, і вони дещо забруднюють воду. Але там нижче є, де їх тримати. Єдина проблема – це лисиці і яструби. Думаю, що гуси тут не дуже виживуть. В принципі, як і кролі, в принципі, як і кури. На це все треба робити дуже щільну загороду, і причому з покриттям зверху. Бо коли тут ще жили сусіди, які 3 роки тому виїхали в Португалію якраз перед війною, то всіх їхніх курей побили яструби. Одну курку знайшли десь там в яру, що вроді як лисиця задушила, а всіх решта курей побили яструби, тому що вони тут літають, це їхня територія, це понятно. Тому планів багато, за що братись поки що не ясно. Сьогодні, точніше вчора, мав намір зняти відео про те, як я готую бордоську суміш для обробітку лози, поки брунька не почала розкриватися. Купив ці всі інгредієнти, негашене вапно, купив мідний купорос, ну, коротше, підготувався, вивчив трошки питання. Як виявилось, 25 кг мішок вапна, вапно не гасилося. Ну, понятно, що краще брати таке кам'янисте вапно в камені, але не було, в камені брав таке. Раніше в них брав, гасилося, цей раз не згасилося взагалі. Сьогодні поїхав міняти. 25-кілограмових мішків не було, були 35-кілограмові. Взяв звідти пробу, теж не гаситься. Очевидно, ціла палета бракована партія. Або воно вже перемерзло. Хоча стверджують, що в порошку воно не перемерзає. Ну, не... Коротше, віддали гроші, розійшлись мирно, вапна немає. Можливо, завтра на торговиці буде. Питання відкрите, наступних 2 дні продають дощі, вже ні про який обробіток мова не може йти. Але на наступний тиждень, коли закінчиться мій жалюгідний коротенький відпуск, буде декілька днів сонячних. Якщо брунька на той момент ще не стартане, то маю намір обробити бордоською сумішю, попри те, що багато виноградарів ставляться до цього доволі скептично. Поки ходив, тинявся, поки були дощі, зробив ще одну терасу. У мене вже тепер 2 грядки тераси. Тераса – це найкращий спосіб, це однозначно. Класно виглядає, десь потім покажу.
Почав заготовлювати, привіз гною коров'ячого. На цих кадрах побачите зараз. Засипаю його в ванну, заливаю водою. Нехай перебродить, прокисне, щоб потім можна було підживлювати деякі кущі. Доведеться підживлювати, оскільки має дуже слабий ріст, так би мовити, органічне добриво на 100%. Які ще плани? Планів багато, але всі плани впираються в те, що треба тут бути на місці. Були би і свині, були би і кури, і гуси. Але поки що основна робота вимагає такого графіку, що я можу сюди тільки приїжджати максимум на 2 дні. Там. Наступне відео про бордоську суміш. Як я її буду робити, як я буду обробляти лозу. Я на всіх останніх відео з лопатами. Ось так пройшли 4 дні мого відпуску, лишили ще 3. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім добра!